Черкащина працює на підсилення Збройних сил України. Ще дев'ять транспортних засобів слугуватимуть нашим захисникам. Вісім повнопривідних автівок та автобус – це спільна допомога нашим захисникам. Автопідсилення передали військовим начальник Черкаської обласної державної адміністрації Ігор Табурець, начальниця Черкаської районної адміністрації Валерія Бандурко та міський голова Сміли Сергій Ананко разом із аграріями Черкаського району.
Черкащани, вони незламні, тому що вони один одному завжди надають допомогу і завжди підтримують один одного. Ми не перестаємо щодня разом спільно працювати, разом з бізнесом, з аграріями для того, щоб підтримувати наших хлопців на передових позиціях. І сьогодні чудова нагода, ми бачимо чергову партію, велику партію авто, в тому числі і автобус, в тому числі всі повнопривідні автомобілі, які найбільш потрібні саме в таку непросту погоду напередку, там, де потрібно пересуватись, підвозити матеріально-технічні цінності, обладнання різного роду, в тому числі, коли треба поранених возити. Тому переконаний, що такими спільними кроками, шановні друзі, ми обов'язково будемо наближати нашу перемогу, і ніякі рашисти, ніякі окупанти нас ніколи не здолають. Слава Черкащині, слава Україні! Слова вдячності нашому бізнесу. Переконаний, що наша співпраця спільна для того, щоб і бізнес залишався стійким, і ми по максимуму робили для того, щоб і Збройні сили ми могли підтримувати по максимуму. Тому що задачі стоять різноманітні, вони різноспрямовані. Це і підготовка до посівних, і ми розуміємо, що без цього теж країна не стоїть без нашої економіки. І в той же час комплектування Збройних сил для того, щоб вони були ще сильніші, не дивлячись на те, що непроста зараз ситуація саме по лінії зіткнення. Тому я вчергове вам дуже дякую, я радий, що ми разом, і переконаний, що ми разом так, як кажуть, до перемоги, і Черкащина – це сила. Щиро дякую керівництву міської ради, керівництву районної військової адміністрації за організацію, за вашу енергетику, за ваші правильні кроки для підтримки наших Збройних сил. Дякую.
Ви бачите дев'ять транспортних засобів, які ми передали нашим силам оборони. Це робота не одного тижня, це командна робота. І перш за все я хочу подякувати за підтримку всьому всьому народному депутату Олександру Михайловичу Завітневичу, Ігорю Івановичу Табурцю, начальнику Черкаської обласної військової адміністрації, за те, що швидко, оперативно реагують на наші потреби в плані оформлення документів на виїзди і перетини, аби ці транспортні засоби, основна маса змогла все-таки дійти до, до наших оборонців, до наших захисників. Тут зараз присутня переважна більшість аграріїв Черкаського району, які долучалися Спробую перелічити всіх, аби нікого не забути. Це «Агрорось», це ен ве еф «Урожай», це благодійний фонд ем ха пе «Громаді», це еф ге «Русичі» з Канівщини, це «Агрохімпостача», це «Смілянська хлодня», Хорси, так, і ще одні з наших спонсорів, які постійно допомагають нам, долучаються, реагують на звернення, це Смілянська міська рада, виконавчий комітет. Це вже, мабуть, сімнадцятий транспортний засіб, який спільно ми змогли передати нашим Збройним силам. Все це для того, якби найшвидше настала ця перемога довгоочікувана, яка дуже нам всім необхідна. Тож ми тримаємо стрій, ми працюємо і чекаємо, наближаємо нашу перемогу. Дякую.
У цьому автопідсиленні є частина і від смілян.
Виконавчий комітет та міська рада долучились до такої масштабної акції. Мені вдвічі приємніше сьогодні бути присутнім тут. Я дякую голові, начальнику обласної військової адміністрації Ігорю Івановичу Табурцю, нашому депутату Верховної Ради Завітневичу, пані Валерії Бандурко, начальнику Черкаської районної військової адміністрації. Ми спільно такими зусиллями сьогодні передаємо дев'ять автомобілів. Мені приємно, що міська рада три автомобіля в черговий котрий раз передає. Це вже вісімнадцять автомобілів, які куплені за кошти нашої команди, за кошти нашого колективу. Крім того, ми долучилися до закупівлі автобусу. Тому я щиро дякую всім спонсорам, меценатам, аграріям Черкаського району. Ми спільно разом наближаємо нашу перемогу, все, що потрібно для Зе Се У. Звичайно, всі потреби, які потребують Збройні сили, ми забезпечити, можливо, все не можемо, але ми стараємось максимально забезпечити всіх Збройні сили, зокрема і наш батальйон, і багато інших формувань транспортними засобами і всім необхідним. Це не остання акція. Хочу сказати, що я думаю, що і на наступному тижні, наступному місяці у нас буде продовжуватись така акція, ми будемо закуповувати автомобілі. Тому всім дякую за співпрацю. Разом до перемоги.
Зі Сміли автівки роз'їдуться у різні бойові підрозділи та слугуватимуть військовим у зоні безпосереднього зіткнення із противником. Тримаємо стрій та продовжуємо робити свій внесок у перемогу.